Батл в секонді. Німецький обіход екстра проти англійського обіходу екстра. Зараз подивимось одне, подивимось друге і зробимо висновок і визначимо переможця. Що попадається у нас в німецькому обіході? Тут завжди в нас є класні пледики, класні покривала. Да? Це ж і пледик може бути, і покривало.
Угу.
Скатертинки, ну скатертинок небагато. Це з такими китицями. Це також пледик, правильно? Такий.
Угу.
Ось такий. Дивіться, яке шикарне, м'якусіньке покривальце. Справді м'якеньке. Виглядає як совєтське, жорстке і кусюче. Насправді м'якеньке. Ну, помацай. Як кицячок.
Да.
Що ще в нас тут є? Ось такого плану ажурні покривашки. Хто таке любить, то кажу. В Німеччині таке є. Що ще в нас тут попалося? Щось велике.
Скатертинка? А ні, на матрасник якийсь.
Це схоже на шторку.
А, штора.
Да, це в нас шторки такі, до речі.
Я думала, там резинки.
Шторка, шторка. І оце зверху таке, це в нас ковдрочка, да?
Угу.
Але ковдрочка легенька літня. Ось така, односпальна. І така з квіточками двохстороння. Тут дрібні троянди, тут крупні троянди. В принципі, стан чотенький, але всі речі такі, в принципі, габаритніші, більшенькі. Німеччина, ми тебе почули. Дивимось Англію. Що у нас перше? Тут уже в нас пішла постілька. Це підодіяльничок. Класний, і це жатка. Підодіяльник і наволочка до нього зразу йде. І наволочка така атласна. І рушнички. І наматрасники. Поки що цей обіход більш постільніший такий, да?
Угу.
Ще один наматрасничок. А це? А це наматрасничок з такими кутиками, там, де різиночки, лише на кутиках. Що це в нас таке пухнасте, прикольне?
На декоративну подушечку, да?
Наволочка. Така наволочка комплектиком. Вже десь тут я її положила. От вона. Тобто комплектики так само попадаються. Бачу, є наматрасник, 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 підодіяльник. Багато в цьому лоті наматрасників попалося, да? Наматрасник, наматрасник.
Угу.
Це в нас маленькі рушнички. Це в нас взагалі комплект, напевно, постільний, да? В такому турецькому стилі.
Угу.
Що ще в нас тут може попастися? Може попастися скатертинка. Може попастися... Що це таке? Декор, декор, якісь.
Скатертинка.